Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас 5 вересня 2025 року, Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати 4 клони сорту Гали. Вони всі відрізняються один від одного. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Нагадую, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Поїхали! Так, перед нами клон сорту Гали під назвою Гала Шніга Шніко Ред. Цей сорт практично повністю забарвлений, як бачите, без полоски, з такими характерними крапками. Сорт дуже врожайний. Збір плодів цього сорту приблизно перша-друга декада вересня, все в залежності від погоди та регіону. Так. Ось перед нами сорт яблук під назвою Гала Брукфілд. У цього сорту характерні крапки, також характерна полоска по всьому плоду. Теж забарвлення практично повністю червоне. Яблука дуже запашні, що Гала Шніга Шніко Ред, що Гала Брукфілд. Гала Шіка Шніко Ред, вона крупніша, ніж Гала Брукфілд, як я бачу. Так, ось сигнальне плодоношення. Це, напевно, самий темний клон Гали, який в мене росте в саду. Це Гала Дарк Барон. Яблука, бачу, не дуже прям крупні, але це сигнальне плодоношення ще й на дикій підщепі, на сильнорослій. Будемо спостерігати далі, як воно буде. Інформації по цьому сорту мало. Бачу, що вона дуже забарвлена таке. У нього самі пагіни теж такі більш темного кольору, ніж у всіх інших клонів Гали. Пробував на смак, солодке, соковите, з гарним приємним присмаком. Запах дуже гарний, теж запашний. Так, і ось це в нас теж клон Гали під назвою Гала Галівал. Цей сорт, він більш такий червоний. Не із темних, а більш такі червоні яблука. Якщо от при повному дозріванні це таке аж чорне, це таке полосате, це зовсім як Джереміні буде таке темне бордове. А це воно більш таке червоне. Ну ось воно відрізняється все одно і по формі яблука, і по забарвленню. У цього сорту червоне забарвлення, крапки такі жовтого кольору, полоски немає. Яблуко теж дуже смачне осіннього терміну дозрівання. Так.
Давайте тепер розріжемо кожен сорт і побачимо, яка всередині м'якоть. Так, перед нами яблуко Гала Шніга Шіко Ред. Слухаємо, як тріщить. В семенній камері вже сімочки повністю забарвлені, коричневі такі, темно-коричневі. Цей сорт вже достиг. Воно може зберігатися в холодильниках до 4 місяців спокійно. В підвалі, в прохолодному, ну максимум до грудня місяця. Деякі там лежали в мене і після Нового року, але ну, це дуже-дуже так слабо вони зберігаються до того терміну. Так. Ой, запах який гарний. Ось отак виглядає Гала Шніга Шніко Ред. Так, тепер давайте розріжемо Брукфілд. О, це більш таке по враженню як ріжу твердіше яблуко. М'якоть по забарвленню однакова. Теж сімочки вже коричневі, цей сорт вже теж достиг. Так, треба проміряти цукор кожному. Який, цікаво, солодший буде. Так, Гала Дарк Барон. М'якоть така більш скалущого в цього сорту. О, і трошки видно в м'якоті червоне таке забарвлення, як бачите. Трошечки є. Так, теж бачу соковите. Самі сімочки теж вже коричневі. Так, ану по запаху. А, пахне як гарно. Так, і Гала Галівал. Слухаємо, як тріщить. Ну, якщо зрівняти ось оце і оце, то це не таке прям тверде. О, коли розрізаєш. Так, по запаху теж дуже пахуче та ароматне. Так. Що, давайте кожен сорт попробуємо по соку, що покаже. Так, це в нас Гала Шіко Ред. Тверде. Так, і по цукру. Не поняв, скільки на сонце світить. А, так, 17. 17 показує цей сорт. Дуже соковита, тверда м'якоть. Так, тепер Гала Брукфілд. Так. Це ще твердіше, як на мене. Так, а ну. По вмісту цукру там 17 було. Тут те ж саме, 17.
Цей сорт для тих, хто полюбляє солодкі яблука. У нього кислинки практично немає, воно хрумке, соковите і дуже солодке. Так, тепер Гала Дарк Барон. Ано. Теж тверда м'якоть на цей час. Так, вміст цукру. Тут 15, трошки менше. Так. І Гала Галівал. Ось у Гали Галівал м'якоть не така прям тверда, як у всіх інших. Це для тих, хто не полюбляє дуже тверді. 16 показує. О, вже прилетіла оса на Гала Галівал. Бачите ось? Киш звідси. Так, ну що, давайте дегустувати, пробувати на смак. Так, Гала Шікорет. Яблуко хрумке, дрібнозернисте, кислинки практично немає, солодке, з гарним присмаком і ароматом такого вираженого яблука. Дуже смачний сорт. Так, ну пробуємо з цим. Угу. Теж дуже смачне. Це більш хрумке яблуко в зрівнянні з Гала Шікорет, Гала Брукфілд, як на мене. Теж дуже відчутний яблуневий присмак. Мені здається, що у цього сорту більш він виражений. У цього більш приглушений, якщо в порівнянні взяти. Соку, що в того, що в того дуже багато. В принципі, обидва яблука смачні, якщо не зрівнювати. Якщо зрівнювати, то у цього мені смак більш виразний. Так, Гала Дарк Барон. Пробуємо. По враженню, ось оце яблуко солодше, ніж у ці два. Але у нього менше оцей присмак і аромат, ніж у цих яблук. Але воно набагато солодше і трошки менше соку, ніж у цих двох сортів. Це таке солодке-солодке яблуко. Клас. Угу. Дуже солодке. У нього є присмак, але він дуже-дуже такий далекий. Смачне, теж смачне яблуко. Так, ну і давайте попробуємо Гала Галівал. Угу.
У Гали Галівал з цих яблук в зрівнянні м'якоть сама рихла. Воно не пісочне, воно не таке, як вата, але воно, якщо ці прям гризеш, як моркву, то це ні, це у нього трошки, напевно, середньозерниста м'якоть, соку в середній кількості, воно смачне, ароматне, присмак не схожий, як у цих сортів, трохи інший. І сама структура м'якоті більш рихла, ніж у цих. Теж смачне яблуко, це яблуко, я думаю, для тих, у кого слабкі зуби. Бо у ці яблука ще попробую вгризти. Такий, друзі, получився невеличкий відеогляд. Інформації у мене поки що мало про ці сорти. Сорти поки що на вивченні. Деякі сорти я тільки в цьому році побачив, деякі вже плодоносять 2-3 роки у мене. Але все одно треба дивитись років 5-7 за сортами, як вони поводять кожен рік, як вони хворіють, як вони переносять весняні приморозки, і так само, яка в них врожайність на різних підщепах. Як все вивчу, потім конкретно розкажу про кожен сорт, які в нього характеристики в нашому регіоні. Є трохи живців для щеплення цих сортів. Кому цікаво, звертайтесь письмово у Viber, будемо реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.